Українська поетеса Ліна Костенко, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, почесний професор, жінка, яка за розум нагороджена орденом Ярослава Мудрого. Від звання Героя України вона відмовилась. Ліна Костенко – це совість української нації нашого часу і чудовий літературний захід у Надвірнянській загальноосвітній школі, приурочений творчості великої українки, став уроком номер один ще й тому, що ведуча заходу Галина Барткова особисто слухала Ліну Костенко на літературній зустрічі.
Ліна Костенко. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Таке життєве кредо поетеси. Дитинство, незабутня пора, як у тиху гавань, на схилі літ людина приходить туди у спогадах. Там так добре, там так затишно і легко, спокійно, бо поряд є тато й мама, бабуся й дідусь, бо живе там материнська колискова і бабусина казка, і звучить мудра порада сивочолого дідуся.
На цьому шкільному заході думки учителів і дітей треба було просто конспектувати. Поезія Ліни Костенко справді навчає нас оцінити, що найбільший дарунок – це життя.
Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. Краса, потворність, все було. Асфальти, спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Поетеса безмежно віддана своєму творчому покликанню, без поезії не уявляє свого життя, але інколи постає перед проблемою пошуку слова, того відточеного, філігранного. Здається, саму себе і всі свої тривоги та сподівання поетеса передає в слові, явлене душею, здатною до найтонших виявів чуття. Воно покликане зворушувати кожного, хто входить у його художній простір. Мовотворчість поета-лірика має відкривати щоразу новий образний світ, зітканий з естетично значущих смислів. Душа з очима снайпера, душа поета.
Ліна Костенко не відступила від свого морального коду в часи гоніння за радянського режиму. Залишається вона непростою і для влади часів незалежної України, бо ясно бачить, як багато ще треба зробити. Майдан Ліна Костенко зустріла словами: «Господи, у мене є народ, А спостерігаючи за учнями, учасниками заходу «Я вибрала долю собі сама», можна впевнено сказати, у гордої Ліни уже тисячі юних наступників, що теж мріють про крила.
Поет світового рівня, людина високої душі, високого таланту. Власне, до неї підходить поезія крила. Власне, це людина крилата. І навіть у віці вісімдесят п'ять вона творить, вона держає, дерзає, вона переживає за те, що твориться в Україні. Характер має, звичайно, такий, що завжди можновладці, як за радянських часів, так і вже ті, що в вишиваних сорочках ходили, не всі її сприймають. Тому що Ліна Костенко не вміє правду завивати у папірці, а говорить, називай речі такими, якими вона є.
У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.